Наприкінці вісімнадцятого століття виникає такий мистецький рух, як романтизм, розвиток якого припав на першу половину дев'ятнадцятого століття. Представники романтизму прагнули відійти від суворих правил класицизму та раціоналізму, звертаючись до емоцій, природи, індивідуальності і фантазії. Художники-романтики надихалися грандіозністю природи, трагічною красою людського життя, історичними подіями і часто відображали в своїх роботах містичний або меланхолійний світогляд. У цьому відео ми поринемо у світ творчості одного з найвідоміших художників-романтиків – Каспара Давіда Фрідріха. Каспар Давід Фрідріх народився в тисяча сімсот сімдесят четвертому році в німецькому місті Грайфсвальд, неподалік Балтійського моря. Його дитинство було сповнене драматичних подій. У сім років він втратив матір, а у тринадцять став свідком загибелі брата, який врятував Каспара від утоплення. Ці трагедії сформували його схильність до меланхолії, яка згодом стане відображенням у його картинах. Свою художню освіту Фрідріх здобув у Копенгагені, де освоїв основи класицизму. Однак пізніше він вирішив відкинути академічні канони, приділивши увагу передачі внутрішніх емоцій через пейзажі. Його стиль став новаторським для того часу, адже Фрідріх зображував природу як метафору людського духу. Фрідріх вважав, що справжня велич природи – це її здатність викликати духовні переживання. За життя художника його роботи викликали суперечливі відгуки. Фрідріха часто не розуміли і критикували за надмірну духовність у картинах. Проте сьогодні його вважають одним із найвизначніших художників-романтиків. Для Фрідріха природа була не просто об'єктом для малювання, вона мала глибокий духовний сенс. Він вважав, що через природу людина може знайти зв'язок із вічністю. Наприклад, у картині «Мандрівник над морем туману» головний герой стоїть спиною до глядача, дивлячись на грандіозний пейзаж. Цей образ символізує людську самотність і пошук сенсу життя. Часто на картинах Фрідріха можна побачити старі церкви, готичні руїни чи хрести на пагорбах. Так, у творі «Абатство в дубовому лісі» ми бачимо похмурий пейзаж із залишками абатства, що нагадує про недовговічність людських справ і вічність природи. Однією з характерних рис творчості Фрідріха є зображення пейзажів у перехідні моменти доби, на світанку, при заході сонця чи під час сутінок. У картині «Місячна ніч над морем» художник показує двох людей, що сидять на скелі і дивляться на море, залите місячним світлом. Ця сцена викликає відчуття спокою та водночас безмежності світу.
Улюбленою темою Фрідріха були гори, сховані під товщею туманів. Вони символізували недосяжність і таємницю. У роботі «Хрест у горах» вершина гори з хрестом показана як місце, де людина може досягти духовного очищення. Однією з головних тем Фрідріха було зображення маленької фігури людини на тлі грандіозного пейзажу. Це підкреслювало мізерність людських масштабів у порівнянні з природою, але водночас показувало її здатність надихати. Каспар Давід Фрідріх – це художник, який перетворив природу на дзеркало людської душі. Його роботи передають глибокі емоції, переносять глядача у світ роздумів про духовні пошуки та зв'язок між людиною і Всесвітом. Його творчість надихає замислитись над важливими питаннями життя та смерті, краси і недосконалості. Дякую, що були разом зі мною, а вже наступне відео буде присвячено художнику світла Вільяму Тернеру.